Ситуація складна, це не заяви там Безуглої, це, ну, скажімо так, це секрет Полішинеля. Так, росіяни є в Куп'янську, там вони діють так званими малими штурмовими групами. Є просування в центральній частині. Чому важка ситуація боїв в міській забудові? Це дуже складна ситуація. Тобто вибити практично неможливо. Якщо вони закріпилися в міській забудові, то це, ну, проблемна ситуація. А враховуючи ще й момент того, що там місцеве населення чомусь залишається досі, то це створює додаткові виклики для Сил оборони України. Але всі ті розповіді про труба 3.0, коли вони в Куп'янськ прорвалися трубою за рахунок використання підземних магістралей, це все елементи російського ІПСО. Те, що відбувається в Куп'янську, ще раз, шановні українці, вони намагаються, їм Куп'янськ як такий не цікавий, їм вихід до Куп'янська вузлового, їм потрібен контроль над залізничною станцією. Вони туди рвуться, їм конче необхідна логістика, контроль над залізницею, щоб сформувати ударне угрупування, яке вздовж Оскола буде прориватися до Славянська і Краматорська. Оце основні плани окупантів.